Багатоповерхівка та приватний будинок горіли у Берегівському районі. Рятувальники пожежі загасили, загиблих немає, одну людину доставили до лікарні. Закарпатському добровольчому спецпідрозділу «Сонечко» передали сучасний бойовий дрон, купили його за гроші благодійників. У Мукачівській громаді завершують ремонт та облаштування укриттів у школах. У сховища провели електрику та вентиляцію, встановили біотуалети та вогнегасники, поклали обігрівачі, лавочки та стільчики, а також запаси питної води і аптечки. Державний прапор України, який передавали з області в область, підписали учні Ужгородського вищого професійного училища торгівлі та технологій харчування. На стязі написали побажання Збройним силам України. Житловий будинок горів вранці другого листопада в селі Велика Паладь Берегівського району. Про це сьогодні Суспільному розповів речник Де Ес Ен Ес Закарпаття Федір Філіп. За його словами, загорілася одна з кімнат оселі, звідти вогонь поширився на перекриття і крівлю будинку. Рятувальники загасили пожежу за півтори години на площі близько сто двадцять квадратних метрів. Через загоряння були знищені крівля та перекриття будинку, а також пошкоджені особисті речі. Травмованих та загиблих немає. У ніч з другого на третє листопада горіла квартира у багатоповерхівці і в місті Виноградів Берегівського району. Там вогонь пошкодив кухню, частково коридор та меблі і побутову техніку. Під час ліквідації пожежі працівники Де Ес Ен Ес врятували одну людину, ще дванадцять евакуювали. Про це також розповів Федір Філіп. За його словами, про загоряння Де Ес Ен Ес о першій сорок шість повідомила жінка, котра живе у сусідній квартирі.
До місця було направлено два відділення вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Виноградів. Одразу ж розпочалося проведення розвідки місця пожежі, а також оповіщення та евакуація жителів даного п'ятиповерхового будинку. Десять чоловік людей, які проживали квартирами вище, рятувальники спустили по сходовій клітині. Двох чоловік врятували, евакуювали, точніше, за допомогою висувної драбини. Також під час того, коли вони зайшли в приміщення, всередині палаючої квартири знаходилася двадцятиоднорічна родичка власниці квартири. Вона вже на той час добряче надихалася чадного диму. Її також було негайно виведено на свіже повітря, передано до рук лікарів екстреної медичної допомоги і, відповідно, її вже далі відвезли до Виноградівської лікарні. Час, який пройшов з моменту повідомлення про пожежу до моменту повної ліквідації, фактично тривав близько години.
Закарпатському добровольчому спецпідрозділу «Сонечко» передали сучасний бойовий дрон. Про це у Фейсбук повідомив голова обласної військової адміністрації Віктор Микита. У повідомленні він написав, цитую, «Дрон може нести одночасно до тридцяти кілограмів мін, а система дозволяє скидати боєприпаси по черзі або одночасно. Для атаки на противника наші військові використовують два безпілотники. Перший летить на розвідку, а потім другий квадрокоптер скидає міни з висоти близько тридцяти метрів. Мультикоптер має суперсучасну систему управління та геолокації». Кінець цитати. За словами голови Закарпатської О В А, придбали дрон за гроші благодійників. На ремонт та облаштування укриттів у навчальних закладах Мукачівської громади з міського бюджету виділили вісімнадцять мільйонів гривень. Про це розповіла начальниця управління освіти Катерина Крищенець-Андялошій. Йдеться про сховища в школах та ліцеях. Там провели електрику та вентиляцію, встановили біотуалети та вогнегасники. У кожному укритті є обігрівачі, лавочки та стільчики, а також запаси питної води і аптечки. Зробили також і запасні виходи та провели інтернет. Загалом у громаді є тридцять два навчальні заклади, з них вісімнадцять у Мукачеві.
На даний момент облаштовані укриття у майже всіх закладах міста Мукачева, окрім другої школи, там ще облаштовується укриття, бо там ми тир переоблаштували під найпростіше укриття і робимо ще ремонтні роботи. І також ще по селам громади тривають ремонтні роботи на рахунок укриттів. Більше десяти мільйонів гривень було на протипожежну безпеку. Всі заклади освіти мають встановлені протипожежну сигналізацію, мають щити протипожежні, мають вогнегасники протипожежні, у всіх виміряне опір заземлення. Запевнити всіх батьків, щоб не переживали діти, якщо знаходяться у закладах освіти, то вони знаходяться у безпечних умовах. Якщо в разі повітряної тривоги вони всі знаходяться в укриттях.
О дванадцятій п'ятнадцять синьо-жовтий стяг розміром дванадцять на шістнадцять метрів виносять учні Ужгородського професійно-технічного училища на подвір'я закладу.
Українська держава вільна й міцна, від Сяну до Кавказу.
Тримає прапор Владислав Махонько.
Я долучився до цієї акції, щоб цей прапор побачив мій брат, який воює зараз на фронті, щоб він повірив у нашу перемогу всієї України, так як ми як віримо ми.
Далі на цьому прапорі учні почали писати побажання Збройним силам України. Зробив це й учень Ужгородського професійного училища торгівлі та технологій Мар'ян Герех.
У нашому великому прапорі я написав за те, щоб наші, що, що ми молимося, всі український народ молиться за те, щоб наші воїни, жінки, чоловіки, які воюють за нашу Україну, за мир над нашим небом, щоб вони залишалися сильними. Я радий, що наше училище також прийняло участь у цій акції і показало, що весь український народ, він є е, як одна велика сім'я, яка буде держатися одне одного.
Ганна Тимощук на українському прапорі пише імена своїх одногрупників.
В якій вірять, чекаємо, що переможе Україна. Коли я несла прапор, я думала про наших воїнів, що ми точно переможемо.
Загалом до всеукраїнської акції «Все є Україна» долучилися близько двохсот учнів професійного училища торгівлі та технологій харчування в Ужгороді, розповідає викладачка закладу Оксана Барч.
Учні з нетерпінням чекали, вони схвильовані були. Всі подівали вишиванки, готувалися до цієї акції, тому що у, у кожного із них хтось з родичів, батько, син, брат, вуйко на війні, і вони також чекають цю перемогу. Настенька, яка співала пісеньку, від хвилювання в кінці аж розплакалася.
Побажання на синьо-жовтому стягу написали учні у шістнадцяти професійно-технічних закладах Закарпаття, розповів директор Ужгородського професійного училища Віктор Кощак. За його словами, започаткувала акцію у Запорізькій області.
Запорізької області через професійно-технічні заклади вона дійшла до Закарпаття. У нас в місті Ужгороді завершальний етап. Завтра іще буде у центрі професійно-технічної освіти міста Ужгорода і комерційному училищі е, е, значить, міста Ужгорода. А, пі, а після того цей прапор буде знову переданий е, ініці, ініціаторам цієї акції у Запорізьку область.
За словами Віктора Кощака, з Запорізької області цей прапор з побажаннями учнів професійних училищ України передадуть Збройним силам.
Прапор – це наша перемога!
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.